Як кожна сильна самодостатня жінкиня на шляху до щастя має пізнати мудака, знецінення, розлучення, соплі дитини в саме вирішальний день, так і кава перед тим, як стати кавою, має пройти тернистий шлях до екстракції. Бути зібраною, ферментованою, бути обсмаженою, добряче потрьопаною логістикою через моря і океани, щоб стати саме тою, тою, без якої ти не уявляєш свій ранок, і тою, від якої ти будеш кусати локті, Вітя.
Ты будешь кусать локти.
Ну, коротше, ви поняли. І так, сьогодні мова піде про останній етап на шляху до успіха вашого рота, остання путь, називайте як хочете. Коротше, поговоримо про екстракцію. Якщо ви підписані на мене в інстаграм, то вірогідніше за все ви вже чули, що екстракція – це виділення з твердих частинок речовин у розчинник. А якщо ще не чули, то, напевно, скажу словами класіка, пора підписатися.
Пора.
Всі активні посилання на соцмережі лишу в описі до цього відео. І так, з чого почати? Ну, по-перше, екстракція – це красиво. Ісус перетворив воду на вино, а бариста з найближчої кав'ярні перетворив воду на каву. Боже, мені здається, Ютуб забанить мене швидше, ніж я туди ввійду. Коротше, тобі не обов'язково купляти рефрактометр, щоб вимірювати кількість виділених частинок у воду. Тобі не обов'язково мати п'ять тисяч доларів, тобі не треба п'ять тисяч доларів для того, щоб приготувати собі шедевр каву не гіршу, ніж у баристи під твоїм домом. Боже, п'ять тисяч доларів не треба в одному реченні, це якось... <laughs> Але будемо вважати, що це виняток. Тобі треба зрозуміти, як це працює. І в незалежності від того, в чому ти готуєш цю каву, яку каву ти готуєш, ти маєш розуміти, що є кава, і з неї щось да виділяється. Ось це щось, ця частка, вона досить мізерна, і перевірити це дуже навіть просто. Ти можеш заморочитися немноженько і зробити таким наступним чином. Береш кухонні віси, самі звичайні, береш порцію своєї кави, це орієнтовно десять грам, зважуєш її перед приготуванням, після чого готуєш каву, а жмих, який лишився в чашці, висушуєш і перезважуєш. Різниця буде приблизно в два грами. Оці два грами і є та сама частка, яка у нас пішла в воду, в розчинник. В ідеалі екстракція має бути вісімнадцять-двадцять два відсотка від усієї маси кави. Оце є прям супер, оце прям ідеально. І якщо кава попередньо була хороша, а про це я, до речі, також подбала, бо лишила вам в посиланні під цим відео прекрасний сайт з чудесною кавою. До речі, я український виробник, мене звати Йоша, але зараз трошечки не про це. Так от, і якщо ми з цієї хорошої кави екстрагуємо цих часточок в межах цих відсотків, то я вас запевняю, що у вас вийде супер класний very good смак, вибачте за мою англійську. Але ви тут можете справедливо зазначити про те, що я ж казала, що не треба покупати рефрактометри і міряти, значить, відсотки виділених часточок. І ви будете абсолютно праві, бо сьогодні ми з вами будемо вчитися, як визначати, чи правильно ми екстрагували каву на смак.
Так що ж врешті станеться, якщо ми промахнемось повз цю золоту середину? От знаєте, як є день і ніч, а також є оця золота обідня перерва, так є і екстракція, переекстракція і недоекстракція. Почнемо ми з недоекстракції. Недоекстракція даже звучить сумно, розумієте? І е, вона виникає внаслідок того, що людина під час приготування кави допускається декількох основних помилок. І це як жопка та, стілець не той, стілець той, не та жопка. Може бути підібраний неправильний помол, може бути не та температура, може бути неправильний час екстракції, і все це може бути відносно одне одного. А тепер на державній. От уявімо собі, у вас є цукор крупно подрібнений і дрібно подрібнений. Який з них розчиниться швидше у воді? Молодці, хвалебну грамоту абсолютно кожному з вас. Тож ми можемо сказати, що дрібна сахарінка, ну а в нашому випадку кава дрібного помелу, розчиниться в воді набагато швидше, ніж кава грубого помелу. Тобто час екстракції їй потрібен менший. Далі ми говорили про воду, і, знаєте, тут треба уявляти, тут треба уявити собі компот, і ви, я думаю, прекрасно знаєте, що буде з фруктою, якщо її кинути в окроп, або ж якщо її кинути в холодну воду. І я не знаю, чи говорила я вам, по-моєму, ні, якщо ви вмієте варити компот, то ви считай, що повелителі екстракції. Ви ж в курсі, що в окропі фрукта віддає весь свій сік майже моментально. А якщо ж не доводити до кипіння, якщо ж вимкнути компот передчасно? А якщо ще й кришки накрити? Екстракція уповільниться, але вона буде продовжуватись. Чим довший час контакту самої фрукти з водою, тим більше часточок з цієї фрукти виділиться у рідину. Тобто, чим довший час екстракції, тим більше часточок у нас виділиться у розчинник. А що ж буде, якщо не доводити до кипіння? А що буде, якщо ми ці фрукти пополоскаємо в гарячій воді дві-три хвилинки, вимкнемо? Ну, якщо фрукта була нарізана дрібно, то є велика вірогідність, що ввечері діти все ж таки будуть пити компот, а не колу. А тепер уявіть собі, ми взяли крупну таку фрукту, да? Хотілося би сказати, але ми говоримо про каву, тому ми взяли крупну фракцію кави. Що таке фракція? Це частинка кави. Буває у нас, ви знаєте, як помел грубий і тонкий помел, і фракції так само позначаються. Тонка фракція, груба фракція. І от ми взяли каву цю грубого помелу і намагаємося дуже швидко її екстрагувати. Яким чином? Ну, уявіть собі оцей старий совєтський заварник, ми туди засипаємо чотири-п'ять порцій кави, беремо воду дев'яносто шість градусів. Здавалось би, да, ідеальна температура для приготування кави. В чому тоді подвох? А подвох в тому, що ми цю воду заливаємо в заварничок і, не дочікуючись того, що кава хоч щось туди екстрагує, починаємо розливати цю каву по чашкам. Якою буде смак тої кави? Хотілося б сказати, як перший секс, але, знаєте, Бог його знає, який у вас був досвід, тому скажу прямо, гівнячий. А саме це буде кисло-гіркий смак сіна З трав'янистими нотами, якщо можна так, звісно, сказати. Чому? Бо все, що було смачного в каві, просто не встигло з неї вийти у воду. І це і є, по суті, недоекстракт. Він же, до речі, може траплятись не тільки в каві грубого помелу, а ще і гостро це питання стоїть з кавомашинами, де неправильно налаштований помел. І знаєте, за тридцять секунд, поки там біжить ваше еспресо, ви можете лише встигнути прочитати «Отче наш», бо воно здихає, ще не потрапивши в чашку, і це є велика проблема, з якою я стикаюсь майже щодня. Пить цю бадягу буде неможливо, хоча і до цього в бункер могла бути засипана просто шедевро кава. І насправді це такий біль мій особистий, якщо треба випуск по налаштуванню кавомашин, пишіть про це обов'язково в коментарях. Тож, як ви вже зрозуміли, в недоекстракт зісковнути дуже і дуже просто, щоб в житті все так легко давалося. Тож треба слідкувати за товщиною помелу відносно часу приготування тої кави. Це зрозуміло. І знаєте, хочу зразу сказати, що ідеальної формули приготування кави не існує. Всі оці кавові рецепти а-ля в інтернетовські, знаєте, вони а, можуть сподобатися якійсь кількості людей, але вони не індивідуальні, тому що всі ми різнимося між собою, всім потрібна різна закладка кави. Кожен має свій смак і свої вподобання. І, напевно, дуже іронічно, <laughs> що зараз ви мене дивитесь в цих ваших інтернетиках. Так от, поговоримо тепер про переекстракцію. Екстракція – це як повертаючись до нашого компота, оця от предательськи, знаєте, переварена фрукта, яка як сапля болтається в вашому компоті. Як ви вже поняли, переекстракція – це антагоніст екстракції, який, знаєте, про щось переварене, пережарене, пере, от, от пере, перетримане. І тут чудово вписується приказка про те, що що занадто, то нездраво. Знаєте, пережарений стейк, він як резина, перетриманий в духовці пиріг, він віддає оцей горіччю чорної скоринки зверху. І тільки переграв і виграв звучить якось позитивно, то це не про наш випадок. Переекстракція зустрічається в рази частіше, ніж недоекстракція. І як же ж досягти цієї фатальної помилки? Ну, насправді, просто робіть все навпаки. От просто все навпаки з приводу недоекстракції. Якщо це турка, то варіть її до десятої чашки. Якщо це кава в чашці, то обов'язково залийте її, накрийте блюдцем і підіть, і підіть, робі, підіть, боже, підіть. Бйонсе, спасибо тебе, спасибо тебе за все. Хто в темі, той поняв. І підіть займатися своїми справами. І згадайте про неї тільки ввечері. Якою буде кава, про яку ви згадали ввечері? Правильно, вона буде така гірка, вугільно гірка. Переварена кава, це, знаєте, як ви оце заливаєте окропом і просто жгете її, жгете цю каву за вас, за нас і за Донбас в надіжді, що вона, значить, завариться якось так сама собі. Але так не відбувається, на жаль. Або на щастя, ну тому що, знаєте, оці цікаві процеси, які відбуваються з кавою, можуть нас відволікати від того, що сьогодні відбувається насправді. А насправді ми сьогодні живемо в війну, і мені дуже Мені дуже важко описати власні почуття з цього приводу, тому я не знаходжу нічого краще, ніж робити свою роботу і донатити. І вас запрошую це зробити в посиланні під цим відео буде актуальний збір, буду вдячна, якщо ви до нього долучитесь. І так, повернемось до нашої теми. Так от, переварена кава, вона е, смакує гірко і буде там та сама ось ця неприємна кислота, гидотна кислота, бо кислота буває різна. І дуже даремно більшість людей гидує, коли бачить в описі кислинка, в описах кави. Чому? Тому що ну ви ж всі їсте яблука, ви ж всі їсте апельсин, а заберіть з апельсина чи з яблука кислотність, якими вони будуть? Та ніякими вони не будуть. І смачні вони, тому що вони врівноважені цукрами. З кавою абсолютно те саме, в каві є цукри. Якщо б в каві не було цукрів, вона б ніколи не стала коричневою, тому що ось цей коричневий колір досягається завдяки процесу карамелізації, по-іншому ще називається реакція Майяра. Але я дуже сильно відскочила від теми, давайте повернемось до нашої переекстракції. Гидка кислотність, вона відчувається одразу як на язиці після смаком, і так і на піднебінні. І головне, що в цьому моменті вам треба зрозуміти, що набагато простіше сказати, що кава гімно, ніж погратися з екстракцією, а дуже даремно. Для того, щоб впевнитись для себе, що кава дійсно гівно, або навпаки, щоб впевнитись, що ви щось робите не так, вам треба піти в крайнощі. Візьміть свою каву, яку ви варите щодня, яка вам, в принципі, до вподоби за смаком, і переваріть її в кізіл. От прям візьміть турку і прям переваріть її так, щоб аж підгорала по краям. І навпаки, не доваріть її. Ось ці отримані, оцей отриманий для вас органолептичний досвід, а він обов'язковий в цьому експерименті. Для чого? Пояснюю. От ви, наприклад, знаєте смак своєї кави, ви її варите щоденно. От ви її зварили, скуштували, вам вкусно в цілому. Але ви ж не знаєте, яка вона переварена. Тобто і ноти ось ці горілі, ось ці е, гіркуваті, сильно кислуваті, вони вам не знайомі. І для того, щоб уловити їх в, як вам здається, правильно приготованій каві, вам необхідно бути з ними знайомими. Так що переваріть каву, скуштуйте, не доваріть каву, скуштуйте. І потім в приготованій стандартним для вас методом, стандартної для вас кави, ви зможете спробувати і відчути, що сьогодні я ось туточки відчуваю оцю от неприємну солом'яну кислотність. Ага, тут я, значить, не доварив, а отут от чуть-чуть угольна горіч, отут я переварив. І, для, і це вам потрібно для того, щоб вивести ідеальну формулу приготування саме вашої кави вашим способом, саме для вас. Досліджуйте, пробуйте, не забувайте мені поставити лайк і написати якийсь змістовний коментар для просування цього відео. Всіх обняла. Зустрінемося в наступному випуску. Ваша Йоша.